Сполучені Штати майже вичерпали 48 мільярдів доларів для України.
Нам надо туда послать своих специалистов, помочь им разобраться.
У Конгресі зараз обговорюють новий пакет фінансування. Фінансування, як кажуть багато законодавців Сполучених Штатів, має продовжувати надходити безперервно, особливо в той час, як Україна готується до наступу. Надзвичайно важливо, щоб адміністрація вчасно надала Україні все те, що потрібно Збройним силам України, щоб захистити та повернути свою суверенну територію, наголошують сенатори під час слухань. Білий дім уже обговорює новий пакет. Передбачається, що він буде розрахований на значне посилення підтримки України, повідомив неназваний високопосадовець із адміністрації президента Джо Байдена. Він додав, що потреби України можуть змінюватись під час або після наступу, але адміністрація повністю віддана підтримці України на полі бою на довгострокову перспективу.
Росія будує агресивний авторитарний режим, який загрожує миру в усьому світі. Про це сьогодні заявила Андреа Кендалл Тейлор, директорка програми трансатлантичної безпеки в Комітеті Сенату з міжнародних відносин. Темою слухань було питання подальшої політики Сполучених Штатів щодо Росії. На засіданні свідчив також колишній заступник держсекретаря та посол США в Росії Джон Салліван. Останній наголосив, якщо імперська ідея Росії не буде зупинена в Україні, то це знищить міжнародний порядок, створений після Другої світової. За цими слуханнями та іншими подіями на Капітолійському пагорбі уважно стежила моя колега Катерина Лісунова. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Вітаю, Катю.
Вітаю, Наталю.
Розкажи детальніше про сьогоднішні слухання, якими бачать загрози від Москви на Капітолійському пагорбі та яким має бути план протидії.
Відкриваючи сьогоднішнє засідання Комітету з міжнародних відносин Сенату, співголова цього комітету, республіканець Джим Ріш, наголосив, що за останні роки ситуація показала, що Вашингтон не веде активну власну політику щодо Москви, але лише реагує на агресивні кроки Росії. Відтак Вашингтону треба сформувати подальше бачення відносин з Москвою і подальше бачення світу з агресивною Москвою, яка зараз фактично має авторитарний режим. Доповідачі, які свідчили про те, яку загрозу зараз Сполучені Штати та Західний світ має від Росії, зокрема наголосили на тому, що Росія – це агресивна держава, яка готова застосовувати зброю. І важливо зазначити, що Росії не варто довіряти. Одним із прикладів, чому не варто довіряти Росії, наголосили експерти, це те, що перед тим, як почати повномасштабне вторгнення в Україну, Москва наголошувала про план ненападу, і що, мовляв, вони не планують жодних агресивних дій проти України. Також Зазначили експерти, що РФ переконана, що воює не з Україною, а з Сполученими Штатами і загалом із Заходом. Відтак треба розуміти, що Москва – це активна загроза для Вашингтону. Також експерти наголосили, що єдина можливість зараз протидіяти Росії та змінити курс дій Москви – це безпосередньо допомогти Україні перемогти у цій війні. Пропоную заслухати детальніше у сьогоднішній доповіді.
The best path to a better relationship with Russia runs through Ukraine.
Найкращий шлях до покращення відносин із Росією лежить через Україну.
The United States has very limited ability to shape directly the trajectory of U.S.-Russia relations.
Сполучені Штати мають дуже обмежені можливості для впливу на американо-російські відносини, і тому єдиний найважливіший спосіб сформувати цю траєкторію – це дати Україні змогу перемогти Росію.
And so the single most important way to shape that trajectory is by enabling Ukraine to defeat Russia.
Якщо Росія досягатиме успіхів в Україні, це лише підбадьорить їхню агресію.
A Russia that makes gains in Ukraine is likely to be emboldened. A military defeat of Russia, in contrast, could be the type of seismic event that is required to catalyze bottom-up pressure that will be needed.
Військова поразка Росії, навпаки, може бути тим типом сейсмічного зрушення, яке змусить Росію спрямувати свою політику на інший шлях.
First, most important, Russia under is an implacable adversary of the United States.
Перше і найважливіше, Росія під керівництвом Путіна є непримиренним противником Сполучених Штатів. Путін вважає, що Росія воює з нами у так званому зіткненні цивілізацій.
Putin believes that Russia is at war with us in a clash of, quote, civilizations, unquote.
Це цитата. Про це вони заявили у своєму нещодавно оголошеному плані зовнішньої політики.
They said this in their recent restatement of their foreign policy, their so-called concept of the foreign policy of the Russian Federation.
Це їхня так звана концепція зовнішньої політики Російської Федерації. Путін і багато інших російських націоналістів віддані цій концепції.
Putin and many other Russian nationalists are committed to this concept.
Щоб будь-яка політика США щодо Росії була успішною, ми повинні розуміти цю ідеологію супротивника.
For any U.S. policy on Russia to succeed,
Цікаво, що сенатори також запитали експертів, якою є позиція звичайних громадян російських щодо нинішньої політики Кремля і чи варто очікувати якогось протистояння цій політиці. То експерти зауважили, що сьогоднішні середньостатистичні росіяни підтримують дії Кремля, дії Путіна. І якщо за часів СРСР це були більш пасивні люди, які лише знаходили шлях для виживання і не мали можливості протистояти режиму СРСР, то сьогодні це люди, які не хочуть протистояти режиму Кремля і плану дій Кремля. Зокрема, це обумовили тим фактором, що вже понад 30 років ця країна існує в ізольованому інфопросторі, і єдине, що бачать росіяни, це саме пропаганду від державних телеканалів.
Катю, я знаю, тобі також вдалося особисто поспілкуватися із законодавцями у кулуарах. Зокрема, про учорашню російську атаку на Україну. Ми про це говорили раніше в програмі. Українське військове керівництво повідомило про 100% знищення випущених ракет. Який сигнал дає країнам-партнерам учорашня успішна робота ППО?
Саме так, Наталю, я поспілкувалася як з конгресменами-республіканцями, так і з конгресменами-демократами. Цікаво, що говорила я також із республіканцем Джо Вілсоном, який на минулому тижні був у Києві і безпосередньо став свідком того, як ППО, як українці, використовуючи західне ППО, могли збити російську ракету «Кинджал». Він безпосередньо коментуючи Сьогоднішні події, точніше вчорашньої ночі, він також підкреслив на цьому і сказав, що це само собою важливий сигнал і знакова подія того, що українці можуть так ефективно використовувати надане їм ППО. Але окрім того, більшість законодавців, які ми спілкувалися, також наголошували, що навіть попри зараз активне використання українцями цієї допомоги, загалом українцям треба надавати якомога більше протиповітряної оборони, тому що це є сучасним видом ведення війни, і вона є дуже важливим для того, щоб Україна не лише оборонялася, але й перемогла. Пропоную послухати коментарі законодавців, з якими я сьогодні спілкувалась, просто зараз.
I don't like any hesitation.
Особисто я не люблю цих вагань. Якщо я перебуватиму під час бою, де хтось атакує мій дім, чому я не маю права напасти на їхній дім у відповідь? Тож мені дуже не подобається сьогоднішня тактика, коли існують обмеження щодо зброї, яка досягатиме суверенної території Росії. Для мене це не має жодного сенсу з точки зору тактики. Якщо говорити тактично, то треба створити якомога більше фронтів, на яких росіянам доведеться воювати. Це моя позиція. Я хочу, щоб українці мали змогу дати якомога сильнішу відповідь. Тоді це буде справжнє протистояння.
I continue to advocate providing the Ukrainian military with longer range weapons, with additional air assets.
Я продовжую виступати за забезпечення українських військових ракетами більшої дальності та іншою повітряною обороною. Я сам служив у військово-повітряних силах Сполучених Штатів, і мені цілком зрозуміло, що в сучасній війні авіація має вирішальне значення.
I myself served on active duty in the United States Air Force, and it's very clear to me that in modern warfare, air power is critical and can be decisive.
Тому я закликаю всі країни НАТО продовжувати надавати зброю високої дальності та більше повітряних засобів українським військовим.
So I urge all the NATO countries to continue to provide longer range weapons.
It is so encouraging the people of Ukraine fighting back and defending themselves with air defense, and the equipment that's being provided by the NATO allies is going to be very effective, and it's just remarkable.
Це так обнадійливо бачити, як народ України дає відсіч та захищається за допомогою протиповітряної оборони. Також обладнання, яке надають союзники по НАТО, буде дуже ефективним, і це просто чудово.
And of course, I was in Kyiv 10 days ago with a hypersonic missile which was shot down by a Patriot missile.
Я також був у Києві кілька днів тому, коли російську гіперзвукову ракету збили з комплексу «Патріот». Тому я бачу, наскільки важливим є забезпечення протиповітряної оборони, тому що воєнний злочинець Путін атакує цивільних, і щоб уникнути цих звірств, потрібно забезпечити належним спорядженням.
And so I just see how important it is to provide air defense, because war criminal Putin is attacking civilian targets. This is just such atrocities that must be avoided.
Хоробрий та відважний народ України.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.